Як робити правильно на те, а як робити правильно та не робити помилок, щоби не шкодити, щоби не шкодувати про свої помилки? Та <laughs> не треба шкодувати про свої помилки. Треба шкодувати про ті помилки, які ви не виправили, помилки, які ви не взяли для себе з них користи. Кожна помилка нам для того, щоб ми з неї взяли користь. Не бійтеся робити помилок, бійтеся залишатися в стані помиленим. Блуді Стар. Цікаво. Гарний, <laughs> гарний нік. Так, пише нам: все, що ви робите, повертається до вас. Чула я ще в дитинстві. І тоді ж і зрозуміла, що це працює тільки в один бік. Адже коли однокласниця штовхнула мене з гірки в калюжу, її не покарали. А коли це зробила я, то класна керівничка змусила мене сидіти на розпеченому металі під палючим сонцем без головного убору. Це було літо. Мене цькують у школі, скільки себе пам'ятаю, і ніхто ніц не каже, а коли я смію щось зробити, то я найгірша в світі. В школі багато жорстоких, особливо ті, які зараз без батьків, і я це помітила. І такий смайлик сумненький. Ну, знаєте, проблема оцього булінгу в школі, вона є дуже небезпечна, бо тому що <clears throat> з одної сторони, так, школа нас вчить виживати в цьому жорстокому світі, але є люди, які не витримують того булінгу, ну, тобто знущання, приниження, ображання. Є люди, які дуже на то вразливі, і діти, ну, можуть бути доведені до такого стану, що вони, ну, як мінімум, депресія може в них бути, стан, який закриється дитина повністю і зупиниться і розвиток, і зупиниться її взагалі, вона перестане радіти від цього всього, і вона може занехаяти своє життя. Це як мінімум, так? А як максимум це суїцид, так? І є багато випадків, що діти закінчують життя самогубством через те, що їх цькують у школі, зневажали, принижали, ображали, били і так далі. Але не так дитину травмує приниження, як то, що ніхто не заступився. І коли дитина приходить додому, і вона і так цілу дорогу не знає, підбирає слова, як би то сказати мамі чи татові, розумієте?
А вдома ще так злегковажили. Тобто для дитини це смисл її життя, вирішується її доля. Для неї все, зараз важнішого немає нічого в цьому світі, і вона йде додому з одною надією, що зараз тато і мама за неї заступиться, і, ну, як мінімум, хоча б пожаліє, та? А тут тато такий зайнятий, та вступися, чекай, дай спокій мені з твою школу, мені ще твоєї школи не вистачає. І отакі, знаєте, холодні батьківські часом відношення до дітей не прислухалися. Дитина може подавати такі формі, що для вас вроді би там, та що ти там таке жив вже, що ти там то мнеш? Для дитини це може бути дуже важне, що їй дуже складно сказати. Дитина ще не має досвіду ділитися своїм внутрішнім станом, і тому треба прислуховуватися до дітей. Дуже важливо, щоб дитина, коли прийшла додому, щоб вона відчула островок захисту, щоб дитина вдома відчула, що за неї переживають. Виховання дитини – це не просто нагодував, вдів і все, шуруй. Ні. Це трохи більше. Тому будьте дуже уважні, в першу чергу, до своїх дітей. Саме головне підтримати, пояснити. Щоб навіть якщо дитина там страждає там, чи щось інше, щоб вона розуміла, що життя жорстоке і ми до цього світу готуємося. І то, що в школі, це ще дитячий сад, це цвіточки. Ягідки будуть потім, коли в житті вже прийдеться стати на самостійне життя. Але дуже прошу і звертаюся до батьків, які, мають дітей, діти, які у школі, в садочку, знаєте, дитина прийшла, вислухайте її. І коли вона скаже, що все добре, сядь, розкажи, спитайся, що там ниньки вихователька казала. А ті хлопці, що тебе ображали, вони тебе далі ображають. Навіть якщо дитина не казала це. Запитайте. І він скаже, та вже ні. Або наоборот. Скаже, хлопці ні, дівчата <laughs> обіжали. Ну і так далі. І дитині треба пояснювати, як вона має на то реагувати. Не йти і зразу наказувати батьків тої дитини, значить, чи там що казати, ой, які вони там, я їм там того-то, ой, та вихователька, ой, я прийду, я їй дам наганяя. Не вихователька, не дитина, не тато той другий тої дитини і так далі. Вчіть цю дитину свою, як вона має реагувати на певну ситуацію.
Не треба дитину огороджувати від цих складних ситуацій життя, а вчити дитину, як вона має поводитися в цих ситуаціях. Зрозуміли, так?